І всім привіт! Показую новинки з нашого магазинчика. Перше, це ось таке яйце фіолетове, Grimace Shake. Ну, воно таке квадратне, як з Майнкрафту. Положу його під низ до нашої секретної іграшки. Далі в нас ось такий слайм. От. Він тут з пінопластом різнокольором. І ось такий він фіолетовий. Я його поки що сюди положу. Далі. Ось така рибка з глини. Туди тако засовуєш слайм і тако випихуєш тако його пальчиком або ще чимось. Вона йде в подарунок до слайму. Положимо її також сюди. Далі Worry Stone. Це нові іграшки. Ось такі тут тако пальцем робиш, такої і успокоїшся. Це така жабка. А це ось таке печиво. Воно тут з, з шоколадом, так скажем. От, воно так трохи масаж робить. От. І це наші новинки. Їх положимо ось сюди. От. Скоро я ще зроблю таких пару. І ще одна новинка є, тільки я її забула. Зараз принесу. Секундочку. Ось я принесла цю новинку. Це ось така закладка. Не звертайте уваги на ось це. Це я просто раніше ще робила. Я не вчихла, не вчихляла, що це не очень якось і файно. Ось така от вона. Типу, мамаші пересовують цю лінію їхніх кімнат. Це в нас друга закладка. Ось. Є така ще от, от. Ну, а тут ззаді нічого немає. Ну, це такий обзорчик на новинки і всім па-па!